сказали, що у вас буває декілька поранених самому Іваку, то як ви тут їх розміщує, розміщуєте? Ну тяжко тяжело контуженої, ой, тяжело ранено, на стілки. Ну, ребята сюди сидяться. Просто сідають тут. якщо там контузія. Сюди сидять нормально. Ну в основному, типу, хто як може, так так і ти куди сідає, де вміщається в залежності від рівня вже складності, так поранених. Да, он Что у тебя покажи? Я ты сюда не захочешь? Вот склала тебя. И... Ногу это... сюда положи. Можешь? Да, да. Я вот сюда. Включи сюда свитер. Я ничего не режу, успокойся. Все? А спина? А спина так? Ничего не делал? Чуть-чуть, типа. А, ну, тут такое сделаю тебе. Ой, а сюда. — Все, там ничего страшного Не-не-не, тут его. Ну, они не кровоточат, они туда застряли у него. Это уже сколько? мы 30 дней будешь. Ну, э, сколько? 25, да? Да. 25 дней. А и газы. Той. Мы перцевый газ кидали. Нам и ми... имеют. Все, самое главное, что нету ни не да, да. кровоточить, ничего. Так, друзі, ви дивитесь армія Тіві і сьогодні. Ми на бойовому чергуванні з англими охоронцями українських захисників бойовими медиками 65-ї окремої механізованої бригади. І хочу вам представити Марина, бойовий медик Андрій. Розкажіть трішки про вашу роботу, яку ви виконуєте? От конкретно для чого вам зробили цю позицію саме в окопі? По перше, це як перевалочна база, можна сказати, що ми зустрічаємо хлопців. Ну, стабілізуємо, більше типу, як стабілізаційний пункт нашого батальйону, привозять хлопців нам сюди. Ми зустрічаємо їх на позиції, що там турнікет наложив, швидко забрав, типу, і вивіз. А тут вже типу, обдивляюся, що все як є повністю, типу, зверху від до голови до п'яток. На наступний етап евакуації, і все, вирушаємо, вже веземо на старпункт. А от з якими взагалі пораненнями до вас потрапляють? Ампутації, осколкові поранення це основне mm -hmm. ліпістки, це і в пів, після впіві, ну, це дуже тяжко. Навіть бувало таке, що типа, привозимо на стаб пункт, передаємо жир. лікарям, хірургам передали і навіть не, не встигаючи обрати в машині, ну, підготувати до. Чергування там, то що ж ну ти ж не лишиш машину там в крові? Треба все обробити, прибрати. І тобі вже по ефіру повідомляють, бо типу, підготувати, ну, підготуватися, зустріти іншого трьохсот. А в чому от складність у, у вас тут евакуації на роботі нокрету? Дуже тяжко під'їхати до позиції. І де хлопці сидять? Усе ну, дуже тяжко. Скільки кілометрів? От вони ідуть до лінії бойової зіткнення пішки? Ну це по різному, це в залежності від погоди. Буває кілометр, буває там 500 метрів. Буває таке, що типу, два кілометри треба пройти. Ну, самого початку, у 22-му році, що ми е, заїжджали прямо машиною до позиції до поранених. Коли от ви е, забираєте поранених, е, то як ви їх підтримуєте морально? Ну, я от буваю часто там за сім'ю спрашиваю. Перший мой виїзд був е, я його відлікала, він втратив зізнання. Я його постоянно підтримувала. Ну, там у тебе жінка, як зовуть, а у тебе дитина, він все. А жартуєте буває з ними якось. Так, там був такий випадок, що там став на ліпісток, типу ступу відірвало. Я підходжу до нього, кажу, давай вставай, ні скільки можна сидіти. я встану ноги, немає. То вставай, давай, пішли, я тебе тягати не буду, ти тяжкий. Та поможи, не бросай. Хоча я ж не бросай, давай вставай. Гумор рятує, чи підтримуєте ви взагалі от зв'язок з тими пораненими, яких ви вже врятували? Якось я там поїхав по справам по тіловим, там типу, чи попали, тому ну, щось таке. І Проїжджаю в магазин, ну, типу, став кави купити. ну, голод знайоме, обогачуюся, міща. Я думаю, що, ножки на місці, він дав брата на місці, Пив, сльози, отак. О, типу, він плаче, я плачу. Він каже, типу, дякую, якщо б типу, лікарі йому сказали, якщо б типу, не закомпонували типу, на своєму етапі, то типу, кінці віку типу, відрізали. Питання на засипку. Мене це дуже цікавить. Якщо зустрінете росіянина, якому потрібна буде медична допомога. Злость така, що дібно, ти хочеш розірвати. Ну він може, може надати дуже багато цікавої інформації, яка може врятувати дуже багато життів нашим хлопцям. Просто надати допомогу, віддати людям, які йому знають, що робити, і все. Ну і плюс по наш поповнити наш обмінний фонд. Так, да, от що я хотіла сказати. Ну і плюс ми ж не такі, як вони. Правильно. То ну, ви взагалі звідки самі ви з, з Києва, правда? Так, Києва. Це за полгода до вторгнення я приїхала в Ірпінь. Як ви вибиралися з Ірпня? Чи Ви до останнього там були і ну я посідав. Ну, совсім. Там кожен день автобуси забирали, автобуси людей. І десь на останній автобус я вже сіла. Люди почали біжати і їх почали обстрілювати. Жінка з ребенком попала. Получаться осколок і насмерть. Прямо буквально 5 метрів від мене. Потім в бригаду я попала в 65-ту бригаду. Там себе трохи показала на полігоні. То <с> ви з розвідкою як медик виходили? Так, як бойово медик. — Страшно було б. Та ні, ні, як ти так. Не страшно? Задумаєш. Думаєш, якби как бы, все швидше, все правильно, чітко дойти вийти. Самое главное. Вот это це найстрашніше. Мужики, забіріть мене. Пару коротких я заберу. Очік швидше, Свисую, свисвій, бляйте, зтікаю, сука. Почікуємо позівку від ага. чергового на виїзд. попередньо. Є два поранених. Максимально українець, української максимально, який буде прийом, дай вам щем, сука. Поки очікуємо команду, зараз постійно ну, по рації хлопці перегукуються і йде мова про те, що артилерія працює прямо по дорозі і не дають просто навіть хлопцям виїхати до Івака нормально. От якщо є нагальна потреба, Їхати глибше, то ви виїжджаєте тут, яких умов ви ну, виїжджаєте, за яких ні? Ну загалом, типу, за вказівку Буває ситуація, чергово да? так. Що виїжджаємо типу, поближче до лінії зіткнення і до хлопців. Ну, на жаль, останній час ми не виїжджаємо, тому що. По-перше, це і в півдрони достають дуже близько осколки, дуже багато осколку, осколків по дорозі. А ми на санітарному автомобілі ну, куди ми доїдемо. Ну, Резина виходить, просто ну, поріжеться від осколків. Ну, ми можемо просто туди заїхати, воно поріже все, і машина там лишиться. І Вона ж не броньована. Просто у нас ж і ще криша пластикова. На жаль, через інтенсивність ворожого вогню не вдалося провести евакуацію. Водій просто не міг під'їхати до позиції, щоб евакуювати поранених. Згодом вони перестали виходити на зв'язок, і зараз уже ранок, і ми повертаємось назад.